Національний музей народного мистецтва Гуцульщини та Покуття і музей писанкового розпису традиційно підтримали ініціативу співачки, телеведучої, громадської діячки та волонтерки Анжеліки Рудницької і провели у Коломиї тиху акцію «Ангели пам'яті», розповідає завідувачка музею писанкового розпису Оксана Ясінська.
Після розстрілів на Майдані, щоб згадати, вшанувати пам'ять героїв, мирних українців, яких розстріляли на Майдані, Анжеліка Рудницька зініціювала акцію, завдяки якій створювали ангели з паперу як символ пам'яті, як символ перемоги світла над темрявою, і розвішували цих ангелів у Києві на деревах, які були свідками трагічних кривавих подій.
Напередодні в музеї проводять майстер-класи, під час яких із паперу витинають янголів як символ пам'яті, продовжує Оксана Ясінська.
До цієї акції стало дедалі більше долучатися учасників не тільки з України, з багатьох міст і сіл, а й з-за кордону.
Цьогоріч долучились до музейників Коломийський навчально-науковий інститут, Коломийський педагогічний коледж, місцевий центр позашкільної освіти, благодійний фонд «Крокус».
Не забувати наших героїв, завжди пам'ятати це, що сталося.
Ця акція має дуже велике значення насамперед як для мене, так ну для всіх студентів і для всіх українців.
Ольга Гириджук, Надія Ніплюхіна, Сергій Угрин, Події Н Т К.